Так, а далі у нас остання дебютантка сьогоднішньої події. Та-та-та, ага, щось. Та-та, інтернет розповідає. Привіт, інтернету, до речі. Остання дебютантка сьогоднішнього вечора теж гостя з Дніпра Оксана Приходченко.
Всіх вітаю. Почну. Сонячні усмішки Тінки або сум Тінки. Переплітаються міфи з реальністю, спільно верстаючи дивні скрижалі. Доля не з кожним по-своєму грається. Та чи не схожість на інших похвальна, бо полювання на відьом триває. Часом початок у чарів із імені. Чи сперечатися з ним – ваша справа. Та Тіна Тін із найменням отримала сонячний відблиск, тож весело й жваво Тінка промінчиком сонця стрибала, бавилась барвами гарному настрої, навіть у темні часи, як заграва, рухалась поміж людей. Попелястими, досить нещасними ті виглядали їх і погожими днями чимало. Стрічка життя в нас притрушена справді попелом смутку, то трохи, то густо. Часто <clears throat> батьки залюбки свої прагнення в мрії дитини вкладають із хрустом. Муляє всім своє ложе Прокруста. Інколи Тінка тьмяніла від роздумів. Скільки іскринок у мене, що ж марно сяють собі і не можу ще жодному допомогти. Не дарма ж сонце жарить. Як же ділитися рідкісним даром? Сонячні усмішки в неї монетками стали. Може, хоч пустощі та пурпурові, жовті, брунатні, рожеві подекуди. Радісну ватру живили чудово. Досить багато знайшлося замовлень. Сум Тінка купу створила, та щупальця заздрості завжди знаходять успішних. Темні від світлих століттями щуряться. Магія швидше не стало би гірше. Взяти під варту найкраще із рішень. Стрімко тікала вона пізно ввечері. Сум тільки падали, обрій світлішав, хмари летіли багрянцем обпечені. Ледве доносився шепіт крізь тишу. Звідки ненависть до радості інших? Дякую.